Далі наступний наш аркан – це зоря або зірка. Можна називати і так, і так, як зручно, 17-й аркан. Про що вона? Вона про наповненість, вона про ізобіліє. Є таке слово, не знаю, як сказати правильно українською мовою, коли багато всього, коли всього вдосталь. Це карта, яка позначає наші мрії, яка повністю позначає майбутнє. І це щасливе майбутнє, яке сповнене сподівань і яке сповнене надій. За цією картою людина наповнює як свій внутрішній світ, так і зовнішній світ емоціями, чи якоюсь силою життя, чи, можливо, навіть фінансами, будь-чим, про що людина мріє, вона наповнює цим повністю своє життя. Зірка дуже така позитивна карта, це така наша путеводна зірка, яка веде нас кудись, такі вищі сили, які ведуть нас кудись до нашої мети. Якщо, наприклад, ми витягаємо таку карту на запитання так чи ні, то, звісно, це 100% так. Якщо ми витягаємо в розкладі на стосунки і запитуємо, наприклад, куди ведуть ці стосунки, то стосунки однозначно ведуть у світле майбутнє. Що відчуває до мене людина? Людина мріє про тебе, людина відчуває до тебе тільки позитивні такі почуття, і ці почуття її наповнюють, і людина хоче наповнювати цими почуттями і ваші стосунки. Якщо ми витягаємо цю карту в розкладі на бізнес чи на роботу, то, звісно, тут теж все дуже добре. Бізнес чекає прекрасне майбутнє, прекрасні перспективи, і це саме та справа, яка приведе вас до здійснення ваших мрій. Це саме справа вашого життя. Якщо це робота, то це дуже хороші перспективи по роботі, які потрібно зараз брати, тримати і використовувати наповну. Яка може бути пересторога за цією картою? Не сповнюватися ілюзій, тобто все ж таки звертати увагу, що багато мрій, багато ілюзій, і краще так не сподіватися на них, не, скажімо так, не переповнювати себе саме цими ілюзіями, а більше спиратися на якийсь розум. Так? Порада, яка може бути від цієї карти, іти за своєю зіркою, йти туди, куди вказує вам шлях. Це карта, яка вказує шлях. Тому, якщо ми запитуємо, чи правильно я дію в тій чи іншій ситуації, випадає зірка. Так, це правильно, йдіть туди, куди вас веде ваш шлях, і все буде у вас добре.
Фінанси за цією картою є, їх вдосталь, і їх найголовніше, що показує ця карта, що фінансів буде ще більше, якщо ви будете слідувати своєму шляху. В принципі, ось ця така інформація, слідувати своєму шляху, вона є ключовою. Основне значення карти – це йти своїм шляхом, дивитися в майбутнє і мати там хороші перспективи, а також наповнювати себе.